В передсвятковий суботній ранок місто разом з лучанами невимовно тужило. Схиливши голови, зустрічали полеглого героя, п'ятдесятитрьохрічного Богдана Гладуна, який після важких поранень мужньо боровся за життя в лікарні в Дніпрі. Але першого травня, на жаль, герой зробив свій останній подих. Болюча історія тих, чиє сміливе і відважне життя стало нашим єдиним шансом на мирне і спокійне небо, поповнилось ще одним ім'ям – Богдан Гладун. Він хоробро дивився в очі війні, відважно боровся за життя після поранення, але доля і смерть виявились безжальними, не пошкодували і відібрали героя у його родини, друзів і всієї України.
Ми служили разом. Важкі втрати, пройшли ми багато. Важко говорити. Сам після поранення прийшов провести побратима в останню путь. Людина, він дуже хороший. Він такий, ну, працьовитий був, до нього що не, не скажеш, він все зробить. Шкода, що він забирає війна найкращих.
Наш мужній захисник помер першого травня у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова внаслідок отриманих поранень. Богдан Гладун був призваний на військову службу на посаду стрільця-помічника гранатометника. Поранення, яке, на жаль, стало для нашого героя смертельним, отримав під час виконання бойового завдання двадцять п'ятого квітня цього року поблизу населеного пункту Новокалинове Донецької області.
Він отримав поранення і в лікарні він е, це, вже скінчався, як то кажуть. Він також під Бахмутом отримав поранення. Він три поранення отримав, а третє фатальне, якби.
З загиблим героєм до храму прийшли попрощати сім'я, з очей яких рясно котились пекучі сльози, друзі, які назавжди запам'ятають його добрим та щирим товаришем, побратими, що знали солдата як нескореного та незламного бійця, та усі небайдужі лучани, які хотіли подякувати нашому захиснику за його неймовірний подвиг.
Сьогодні ми просимо і молимо Бога за нашого героя. Героя, який віддав найцінніше, що в нього було. Це його життя. Завдяки цьому Богдану можемо повернутися до своїх домівок, до своїх сімей, обняти своїх дітей.
Ми звикли чути, що герої не вмирають, намагаємось віднайти хоч найменшу втіху в словах, що вони живуть вічно. Але найпекучіше розуміння та болюча правда приходить тоді, коли місто опускається навколішки і схиляє голови перед домовиною захисника. Герої не вічні, вічна тільки наша пам'ять про них.
Дуже хороша, порядна сім'я. Е, Богдан також, він дуже такий, знаєте, господарський чоловік був. Ну, шкода, з самих перших днів він там. М, Він пішов в тероборону, як всі наші от волинські хлопці, вони всі опинилися в теробороні зразу в перших днях. І потім оце сота, славнозвісна наша бригада. Взагалі від останнього, як е, Алла, сестра його розказувала, від останнього його перебування тут, а коли він був після бойових на десять днів відпустки, е, то взагалі вона як говорила, що каже, ну немає ні вогню вже, ні в очах, ні в серці, а там дуже пекельно все робиться. Дуже. Він багато хлопців, да, побратимів поховав, які загинули. М, ну, дуже шкода, дуже шкода, бо того, що це якраз ті патріоти, які з самих перших днів. Ну, це дуже важко. Я кажу, Боже, схаменися, М, треба якоїсь підтримки, треба, щоб нас почули, щоб це все прекратилося.
Поховали Богдана Гладуна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Ви знаєте, це в мене це вже за цю неділю, за цей тиждень, в мене це вже четверті похорони. І ну, мені важко, важко і боляче за кожного. І просто та ситуація, то, те, де зараз наші хлопці, ну я взагалі не розумію, чому сталося так. Тому що ну, ну, нашого, нашого підрозділу, нашої бригади, у нас немає достатньо озброєння, щоб бути там і виконувати ті задачі, які до нас покладені, на наших хлопців. Я тільки молюсь, щоб якось скоріше їх відвели, щоб хоча б вже не привозили. Бо я не знаю, ви, ви розумієте самі, що на Волині на ту кількість людей і та кількість похоронів, і та кількість втрат, це, це геть ненормально.
Спочивай з миром, наш відважний герою і наш світлий янголе. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі. Захищаючи Україну, загинув молодий герой з Волині, житель села Бихів Руслан Литвинчук. Сталося це четвертого травня. Отримавши поранення несумісні з життям внаслідок мінометного обстрілу позицій на території Донецької області, поліг двадцятишестирічний старший солдат Руслан Литвинчук. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим землякам.
Вночі нетверезий водій втікав від патрульних як міг. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, водій спершу намагався відірватися від правоохоронців на автомобілі, а потім вийшов з авто і почав бігти. Однак сорокашестирічний втікач виявився поганим спринтером, і поліцейські його швидко наздогнали і оформили відповідні адміністративні матеріали. Подію прокоментували у телеграмі патрульної поліції Волині.
Приблизно о четвертій годині ми помітили автомобіль марки «Сітроен», який рухався вулицями Луцька під час дії комендантської години. Поліцейські миттєво увімкнули проблискові маячки та вирушили, щоб зупинити автомобіль. Проте, коли інспектори підходили до водія, той раптово вибіг із легковика та почав тікати. Патрульні наздогнали чоловіка. Під час спілкування у сорокашестирічного керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, чоловік відмовився проводити освідування у визначеному законному порядку. На водія склали адмінпротокол.
Далекобійник з Польщі намагався відкупитись від волинських поліцейських хабарем за порушення правил Пе Де Ер. Інцидент трапився у селі Старовойтове, що в Ковельському районі. Водія вантажного автомобіля зупинили за порушення правил дорожнього руху. Та водій-далекобійник, яким виявився сорокасемирічний громадянин Польщі, прагнучи оминути відповідальності за вчинене правопорушення, почав пропонувати поліцейським гроші, аби відкупитись. Наразі триває слідство.
Інцидент трапився п'ятого травня під час патрулювання в селі Старовойтове Ковельського району. Співробітники сектору реагування патрульної поліції зупинили вантажний автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Водій, аби уникнути адміністративної відповідальності за правопорушення, надав поліцейським неправомірну вигоду. Він виявився сорокасемирічним далекобійником, громадянином Польщі. Факт дачі неправомірної вигоди поліцейські задокументували, гроші вилучили. За цим фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
На Великдень в Ковелі, за твердженням місцевих жителів, переселенці влаштували конфлікт через російську музику та лайку. Все розпочалось з того, що винуватці сварки гучно вімкнули російську музику. На зауваження місцевих жителів реагувати не хотіли та вимкнути музику відмовлялись. За словами учасників конфлікту, неприємний інцидент трапився поблизу будинку, де нещодавно внутрішньо переміщеним особам вручили ключі від нових квартир. Сусіди вказують, що декілька разів звертались до переселенців з проханням вести себе тихіше, не галасувати та вимкнути російську музику. В результаті словесна сварка переросла у справжню бійку на кулаках.
Ситуацію вже прокоментували у Головному управлінні Національної поліції у Волинській області.
Щодо відео, поширеного в соціальних мережах, хочу відзначити, що дійсно був такий конфлікт п'ятого травня в Ковелі між місцевими мешканцями та е, жителями інших регіонів, які мешкають у Ковелі. Ну, дійсно, так як якщо судити з відео, то нібито одні люди зробили іншим зауваження через те, що ті гучно слухають музику, ті не відреагували. Але хочу відзначити і наголосити на тому, що вчора поліцію ніхто не викликав на місце події, жодна зі сторін не повідомила про інцидент правоохоронні органи. І це є неприпустимо, тому що таким чином ще більше розпалюється ворожнеча між людьми, а зараз і так складний період, триває війна, і це неприпустимо. Якщо ви бачите, що десь є натяки на конфлікти, на інциденти або інша сторона не реагує, будь ласка, телефонуйте на лінію сто два, приїде наряд поліції, і за посередництвом поліції можна вирішити буде будь-який конфлікт.
Судять молодого чоловіка, який витяг просто з кишені військового двадцять тисяч гривень. Як стверджує сторона обвинувачення, інцидент трапився у жовтні минулого року. Зловмисника вдалося буквально відразу затримати за допомогою чуйних громадян. Поліцейським також вдалося оперативно встановити його особу.
Це він був якраз в відпуску, йому дали п'ятнадцятий день перед тим, як їхати дали. Він поїхав на, сюди в Млинів стати на, ну що, на, щоб його відмітили, що він не на це. І поїхав, бо він тут, а, його і тьоща живе на це. І їхав, зняв гроші і їхав, до, щоб передати синові. І тут на автостанції його десь оцей мужчина, і десь вкрали гроші. Я лічно сама так не бачу, вже мені жіночка розказувала все на це. Та й десь вкрав, і в даний час його доганяли вже цього. І він викинув ту суму грошей, да, викинув ту суму грошей, а його доганяв працівник сам із міліції, тільки він у той день був вихідний. Він в гражданському був. На це, а потім е, його вже було на опознання, то тоді ще я, я приїхала, він опізнав його, все як має бути.
Як повідомляє прокуратура, дев'ятого жовтня минулого року до поліції надійшла заява від сорокадвохрічного жителя Рівненської області. Чоловік повідомляв, що на Луцькій автостанції у нього з кишені невідомий викрав понад двадцять тисяч гривень. Злодій з грошима відразу ж вдався втікати. При затриманні зловмисника вилучили викрадені гроші, які грабіжник, розуміючи, що непоміченим сховатись з місця злочину ймовірно не вдасться, намагався скинути.
дев'ятого жовтня двадцять третього року близько дванадцятої години на території А З С автостанція номер один в місті Луцьку, під час якого ним було викрадено двадцять тисяч п'ятсот гривень потерпілого Богута Миколи Миколайовича. В судовому засіданні Покальчук Петро свою вину визнав, показав суду, що дійсно викрадав гроші таємно, в подальшому, коли були дії його помічені, продовжив свої незаконні дії та був затриманий очевидцями вказаного кримінального правопорушення. Наведені обставини в суді підтвердили свідок Надюк Роман, який після вчинення грабежу затримав Покальчука. Гроші були ним виконані в сторону. В подальшому вилучені представниками поліції крики потерпілого, який намагався догнати Покальчука, однак не зміг в силу свого стану здоров'я, оскільки рухався повільно. Крім того, вина Покальчука доводиться іншими письмовими доказами, дослідженими в суді, зокрема перегляд відеозапису з камер спостереження.
Варто відзначити, що у чоловіка вже є достатньо вагомий досвід в таких незаконних діях. Тільки у червні минулого року підсудний звільнився з місця позбавлення волі. Окрім того, на той момент відносно нього вже були розпочаті кримінальні провадження і в інших районах Волині, зокрема в Камінь-Каширському, а також наразі вступив в дію вирок і Любешовського районного суду Волинської області. Весь період, поки триває суд, підсудний перебуває під вартою. І наразі прокуратура просить для нього майже максимальний термін за інкриміновану йому сто вісімдесят шосту статтю, частина чотири, а саме вчинення грабежу у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення корисливих злочинів, братиме покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі. На підставі статті сімдесятої частини четвертої повністю зарахувати має бути покарання за вироком Любешівського районного суду та визначити остаточне відбуття дев'ять років позбавлення волі. Строк тримання під вартою рахувати з моменту затримання, речові докази, кошти повернути матері потерпілого.
Найбільш емоційне та болюче в цій історії те, що потерпілий є військовослужбовцем. Грабіж трапився тоді, коли він перебував у відпустці. Після цього інциденту він повернувся на службу і наразі вже тривалий час вважається зниклим безвісти. На судовому засіданні була присутня його мама, яка, не приховуючи сліз, розповідає, що вірить, що її син живий.
Забрали його на передову, на передову Богданівка, населений пункт Богданівка, Донецький район. На це в листопаді забрали його, а вже от двадцятого грудня я отримала сповіщення, що пропав безвісті. І якраз йому було шістнадцятого грудня, йому було сорок два роки. сорок два роки. Я ще подзвонила сімнадцятого числа, шістнадцятого, сімнадцятого, а вісімнадцятого він вже не вийшов на зв'язок. А двадцять другого грудня мені привезли нам додому з воєнкомату сповіщення, що пропав безвісті. І так от я вже п'ятий місяць ми про нього не знаємо. А я все одно думаю, що він живий, він у полоні.
Під час судового засідання обвинувачений переконував, що щиро розкається в скоєному і просив пробачення у матері потерпілого.
Так як потерпілого немає, я мами потерпілого прошу пробачення, вибачте мені, будь ласка, дійсно, що я вашого сина вам не так. Так вийшло, якби може був не випив, що такого би не сталося. То, що я вас прошу пробачення, його вже не вернемо, це Мені дуже, ну, великі соболезновання, пробачте, будь ласка.
А захисник просив про поблажливість та більш м'яке покарання, аніж передбачено статтею.
Щодо всіх обставин, які дослідили ми в суду, в суді, очевидно, що як такої можливості розпорядитися чи користуватися коштами, викраденими Покальчука Петра Івановича, не було, оскільки його дії були в полі зору свідки, його затримали. Він зрозумів, що дія протиправна, відповідно, тому відповідно гроші були скинуті. Таким чином, Покальчук виконав усі, в принципі, дії, які вважав необхідним для доведення злочину до кінця, але вчасно одумався і вирішив таким чином злочин не закінчити ніби. Також обставина та, яка пом'якшить, це те, що щиро розкаюється, попросив вибачення в суді, відповідно визнає повністю свою вину, не заперечує, що мав намір заволодіти коштами потерпілого. Тому прошу при призначенні покарання Покальчуку Петру обрати більш м'яке покарання, ніж є мінімальним покарання, передбачене законом за відповідний злочин, застосувавши шістдесят дев'яту статтю Кримінального кодексу України.
Це судове засідання про грабіж перетворилось на куди більш тяжку історію, в якій ми чекаємо не тільки на законне покарання для винного, але й сподіваємось на ще більшу справедливість, на те, що мама таки дочекається звістки про свого сина і дізнається, що він все ж живий. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі. До уваги жителів Луцької громади. У зв'язку з щорічним збільшенням пасажиропотоку у провідну неділю дванадцятого травня, особливо до міського кладовища, що у селі Гаразджа, збільшать кількість транспорту, а саме вісім тролейбусів за маршрутом номер десять Захисників України, село Гаразджа, кладовище. Також у цей день їздитимуть додаткові транспортні засоби на автобусних маршрутах номер три Гаразджа, Госпіталь та номер десять Карбишева, Потебні.
Традиційно щоп'ятниці у центральному універмазі міста Луцька Радіо Аверс запрошує відвідувачів до спілкування в рамках програми «Галерея вітань». Цього разу цікавилися у відвідувачів ЦУМу, які ж солодощі їм до вподоби.
Я, мабуть, згадаю з дитинства, це було перше солодке, це коли хліб посипаний цукром, мокрий хліб. Ну, мабуть, теперішніх дітей це рідкість вже. Тепер настільки цукерок і стільки всяких кондитерських виробів. Тепер йде тенденція, що цукор не корисний, що треба брати щось інше, фруктозу, там, щоб було якісь інші, інші компоненти.
Поки хтось всією душею полюбляє солодощі, інші ж від них відмовляються.
Я більш до нього нейтрально ставлюся. Стоїть ось недалеко мій друг Даня. Він з тої категорії людей, він, мабуть, не проживе і дня.
Є серед відвідувачів любителі незвичайних кондитерських виробів.
Торт е, типу желе, воно желейне, е, типу океан, оформлений в стилі такому морському. То мені дуже сподобалось.
Традиційно на хвилях Радіо Аверс звучать ваші вітання для найрідніших.
Своїй подрузі Каті, за якою дуже сумую, вона за кордоном. Вона Я знаю, що буде слухати, дивитись телебачення, тому я передаю своїй подрузі привіт.
Слухає це радіо завжди, коли їде з роботи додому.
Як маму звати?
А, мама Тетяна.
Мама Тетяна, вам величезний привіт. Все добре?
Окрім широкого асортименту товарів, з шістнадцятої по вісімнадцяту годину ви маєте чудову можливість поспілкуватися на цікаві теми, передати вітання рідним та добре провести час. Наступної п'ятниці говоритимемо про День матері. Чекаємо вас в центральному універмазі міста.